Слово Veritas на ранок, 11 серпня. Сьогодні церква приготувала для нас Євангеліє від Матея. Ісус і Петро дають податок на храм. Підходять збирачі дидрахми до Петра та й питають, чи заплатить ваш учитель дидрахму? Дидрахма – це щорічний податок з особи на потреби храму. Ісус запитує Петра: земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи чужих? Петро відповів, що з чужих. Ісус сказав до нього: отож, сини вільні. Однак, щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши їй рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Відбувається також важливий момент. Ісус показує себе самого як сина і водночас своїх учнів, своїх братів, синами Отця. І таким чудесним способом дбає про податок на потреби церкви, щоб не спокусити інших. Важливо також повернутися на початок сьогоднішнього уривку. Ісус говорить учням про страждання і смерть, але також і про своє воскресіння. Учні були засмучені від почутого. Мабуть, уявляли не такий сценарій Ісусового життя. Не можемо собі і уявити, що переживав Петро та інші учні, досвідчивши стільки чудес, до чого тут страждання і смерть. І ми також у своєму житті, досліджуючи Євангеліє, маючи навіть досвід близькості з Ісусом, часто не розуміємо сенс стражданням. Можливо, запитуємо Бога, чому допускає стільки зла і несправедливості в нашому житті, у світі. Прагнемо кращого сценарію нашої історії з Богом. І навіть якщо не зрозуміємо ніколи, нехай втіхою для нас буде Ісусове Воскресіння, бо Він таки воскрес. Сфокусуймо свою увагу не на стражданнях та смерті, а на тому, що після смерті слідує Воскресіння. Ісусове Воскресіння робить нас вільними синами та дочками Отця. Від чого страждаєш сьогодні? Що є твоєю смертю? Мова не про фізичну смерть, а й ті страждання, які маєш, які забирають радість із твого життя, пригнічують, які не дають тобі спати вночі. Ісус все це переміг. Переміг смерть. Нехай Ісусове Воскресіння дасть надію і укріпить тебе сьогодні, дасть тобі мир. Цілковито довір цей тиждень Божому провидінню.